Привіт, мої вірні підписники! З вами знову я, його величність Percivald. І сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших загадок людської раси. Це є добровільне занурення у воду. Коли я чую, як у ванній кімнаті починає шуміти вода, моє серце одразу стискається. Це звук наближення біди. Я не розумію, навіщо люди це роблять. Вони заходять у цю білу порцелянову яму і наповнюють її мокрою субстанцією. Я, як справжній кіт, знаю, що вода має лише два призначення – бути в мисці для пиття, і то її потрібно перевірити лапою. Чи не підозріла вона? Бути джерелом бризок, які можна влаштувати, зачепивши вазу з квітами. Але люди, вони лягають у цю гігантську калюжу і навіть миються. Вони використовують якесь підозріле мило, яке видає сильні запахи, а потім ще й намагаються цим витертися. Невже вони не знають, що ідеальна чистота досягається просто регулярним лизанням? Це ж природно, безшумно і абсолютно безкоштовно. Найстрашніше – це коли вони виходять. Вони мокрі, пахнуть як хімічний завод і намагаються доторкнутися до мене своїми мокрими руками. Я одразу оголошую режим евакуація і біжу на шафу, щоб уникнути цього мокрого жаху. Я підозрюю, що це якийсь дивний людський ритуал. Можливо, вони намагаються змити з себе сліди моєї шерсті, яку я так старанно залишаю на кожному дивані. Це, звісно, марна справа. Моя шерсть – це не просто шерсть, це маркування території. Моя порада. Якщо ви відчуваєте, що вам треба помитися, краще просто посидіть в теплі. Начешіть собі хутро, ігноруйте білу порцелянову яму. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові розслідування про людське дивацтво. І ставте лайки, бо мені потрібна моральна підтримка, щоб пережити черговий банний день. З котячою охайністю та страхом води, ваш Percivald.